Вітаю, друзі, сьоме лютого. Друзі, прошу максимальний репост, максимальний розголос, максимальне поширення цього відео. Від цього залежить без перебільшень життя і здоров'я людей. В центрі Києва, в Лук'янівському СІЗО епідемія. Я публічно звертаюсь і вимагаю реакції. Вимагаю реакції від посадових осіб Міністерства юстиції, пенітенціарної служби. Вимагаю реакції від Дмитра Лубінця, уповноваженого з прав людини Верховної Ради України. Вимагаю реакції від народних депутатів України. Те, що відбувається зараз в Лук'янівському СІЗО з хворобами, загрожує не тільки ув'язненим, хоча вони також люди і вони не засуджені. І багато хто з чиновників нинішніх, які за це відповідають, скоро опиняться там же, на місці цих в'язнів. Такого начудило, що дехто може й на пожиттєвий термін заїхати. Але не про в'язнів не думають, не про киян. Тому що епідемія з застінків СІЗО вирветься й на Київ. Я отримав лист е, від в'язнів Лук'янівського СІЗО. Потім подібний лист е, опублікований на пабліки Олександра Дубінського, політв'язня режиму Зеленського, який утримується в цьому СІЗО. Його помічники також отримали. Ну і так далі. І інформація почала підтверджуватись. Я по своїм зв'язкам зв'язався по лінії ув'язнених СІЗО, потім зв'язався з людьми, які працюють в адміністрації СІЗО. Інформація підтверджується. Я е, хочу зачитати вам лист мовою оригіналу, потім ми ще обговоримо його. В СІЗО корпуса Столыпин эпидемия. Заболевание с такими симптомами. Кашель, температура, жжение в груди, ломота в суставах, слабость, диарея, насморк. У одного из заключенных в нашей камере уже выявлена пневмония.
Помощь заключенным фактически не оказывается. Некоторые лекарства предоставлены только заключенному с пневмонией. С задержкой около недели. Если бы не наличие лекарств у арестантов, включая антибиотики, то мог бы быть исход вплоть до летального. Части заключенных был сделан рентген, но лекарства так и не предоставлены. На прогулки при этом выводят раз в два-три дня. Камеры переполнены. В камере на сорок шесть квадратных метров сидит двадцать четыре человека, а по нормам должно быть шестнадцать. Камеры фактически не отапливаются. Часто стал отключаться свет. При этом забрали сухое горючее, которое арестанты закупили сами. Нельзя даже сделать кипяток в кружке. По состоянию на шестое февраля две тысячи двадцать шестого года, тобто на вчора, число заболевших увеличилось в разы. Лечение не предоставляется. Друзі, ну, це ситуація, яка в будь-яку хвилину може стати критичною. В'язні, які ще не засуджені, масово хворіють. Можуть бути летальні випадки. Крім цього, епідемія може вирватися з-за стін СІЗО, як я вже казав. Звичайно, електроенергію в СІЗО не подають, як і в житлові будинки киян більшість часу. Але забирати сухе топливо, тобто сухий спірт, на якому в'язні підіграють собі чай, бульйон якийсь, ну, я думаю, що наразі це точно недоречно. Якщо це передбачено інструкціями, то на час, принаймні, блекаутів ці інструкції треба відмінити. Ну і ще одне. Те, що забрали сухе паливо, абсолютно нічого не змінить. В'язні будуть рвати ганчір'я, робити з них факели, гріти і кип'ятити на цих факелах воду. Це буде становити ще більшу загрозу пожежі, чим звичайний е, сухий спирт. Е, Навіщо це робити? Навіщо ускладнювати життя людей, яких позбавили волі, але навіть ще і не засудили? Чи чули в Мін'юсті щось про права людини? Чи задумувались над цим Дмитро Лубінець, народні депутати України, по половині з яких теж СІЗО плаче? Невже вони не розуміють, що е, вони чудять зараз таке, що скоро самі опиняться в тих застінках? І що правила утримування в'язнів, вони мають бути при всіх режимах однакові. А так влаштували геноцид над мирним населенням, утилізують військових. Ну, а зараз е, вирішили ще і тюрму закошмарити хворобами, відсутністю лікування і так далі. Невже у працівників Мін'юсту нема здорового глузду? Невже вони не здатні виїхати в СІЗО, вивчити ситуацію і внести зміни, внести зміни до правил утримання, які допомогли б людям вижити в умовах ув'язнення? Ніхто ж не просить зробити е, життя ув'язнених краще, ніж життя тих, хто потерпає на волі. Ні. Але забезпечити елементарні норми, лікування, кружку гарячого чаю, ну це ж необхідно зробити. Тим паче, ще раз повторюся, самі там будете. І від тюрми, і суми не зарікайтесь. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.